Засідання Ради безпеки ООН знову присвятили українському питанню. За зачиненими дверима говорили про вибори і права людини в Україні. Вкотре позиція Росії не збіглася з баченням цивілізованого світу. Про альтернативні доповіді із Нью-Йорка Андрій Васильєв.
Засідання Ради безпеки відбулося у форматі «закрита консультація». Зазвичай такий формат обирають через те, що на засіданні обговорювалась конфіденційна інформація. Головною темою стали президентські вибори в Україні. Члени Ради безпеки закликали Росію не втручатися у проведення виборів і вимагали відвести свої війська від кордону з Україною. Першою на порядку денному була доповідь Івана Шимоновича про порушення прав людини, а також утиски національних меншин на окупованому півострові Крим. Після цього свій звіт представив російський представник Віталій Чуркін. Його назвав білою книгою і поставив під сумнів об'єктивність та достовірність доповіді Івана Шимоновича. Головна теза Чуркіна – в Україні російськомовне населення страждає, чого не було у доповіді помічника генсека ООН. Своєю чергою постійний представник України в ООН Юрій Сергєєв вказав на велику кількість перекручених фактів та дезінформації, що викладені у білій книзі Чуркіна, та висловив великий сумнів щодо компетенції ем зе ес Росії, оцінок стану дотримання прав людини як в Україні, так і у будь-яких інших державах. І цікавий факт, за останні майже три місяці це було чотирнадцяте засідання Ради безпеки. Так часто тут не обговорюється навіть сирійське питання. І наступного разу заради, заради України Радбез збереться наступного дня після оголошення офіційних результатів президентських виборів в Україні. Андрій Васильєв, один плюс один, Т С Н, Нью-Йорк.